Всім привіт, з вами я US Car BY, і сьогодні ми розглянемо покупку такого автомобіля, як Volkswagen Tiguan другого покоління з аукціону Copart. Прохідні ставки, ціна доставки, ціна ремонту, ціна під ключ. Розглянемо декілька варіантів з незначними пошкодженнями і середніми пошкодженнями. Прохідні реально ставки, скільки виходить вже під ключ автомобіль з незначними пошкодженнями і середніми пошкодженнями. Так, почнемо з автомобіля з незначними. Volkswagen Tiguan SE комплектації, 2018 рік, 2.0 бензин. Дивимося по пошкодженнях. Значить, передній бампер незначно вігнутий, можна відігріти його і вирівняти. Капот трошки підрихтувати. Задній бампер відсутній. На фото його не видно, значить його немає взагалі, скоріше за все. Так, рахуємо даний автомобіль, дивимося, щоб автомобіль був обов'язково Run and Drive. Також, щоб у автомобіля були одні якісь пошкодження, наприклад, як тут видно, що задні пошкодження і незначні передні, щоб всі пошкодження були видимі. Не купуємо автомобілі, які не заводяться, які були топлені, в яких значних пошкодження по кузову, які зайшли в глибину кузова, і ми не знаємо, що там пошкоджено. Бажано брати з незначними реально пошкодженнями автомобіля. Він буде ліквідний. Що дуже важливо, він буде ліквідний, і ви його зможете продати. Якщо візьмете автомобіль з значними пошкодженнями, зараз ці всі дані підтягуються на авторія і видно відразу, який автомобіль був на аукціоні. І його ніхто не купить. Автомобілями зараз ринок в Україні насичений, тому краще брати з незначними пошкодженнями, він вам буде реально ліквідний цей автомобіль, ви будете в ньому впевнені. Також не забувайте, що реальна вигода від покупки автомобіля з США з тим, що ви купите такий самий автомобіль на авторія, складає близько 20%. Так, дивимося цей 6100. Вводимо його в калькулятор. Калькулятор можна використовувати, який вам подобається, у всіх автопригонщиків. На сайтах вони є, ці калькулятори. Тут ви можете ввести всі дані і самі собі порахувати.
І дивимося, скільки даний автомобіль виходить у нас з доставкою. Повністю з усіми витратами з доставкою даний автомобіль виходить 15 300 доларів. Ви можете побачити, тут всі розрахунки наведені. Це те, що автомобіль вже в Україні і він розмитнений. Далі ми додаємо сюди 300 доларів на бампер. Можливо, потрібно буде фарбування, можливо, ні, плюс-мінус 100 доларів. Рихтовка капота і вигрівання, витягування переднього бампера. Ну, там реально 50 доларів максимум. Так, можливо, попрацювати, пополірувати, попрацювати коректором автомобільним, це там може бути, звісно. Тому закладаємо краще на даний автомобіль 700 доларів. І виходить у нас 16 тисяч доларів даний автомобіль під ключ. 16 під ключ, реально незначні пошкодження, гарний стан. Все видимо, що в цьому автомобілі відбувалося. Видно всі пошкодження. Він run and drive. Пошкодження видимі і вони всі прописані. Гарна комплектація. Так, розбираємо другий варіант. Ми розглядаємо Тігуани, друге покоління дорестові до 2020 року. 17, 19, 20. Так, дивимося. В даний автомобіль 2800 пішов. Він також run and drive, що важливо. В нього передні, задні пошкодження, вони прописані тут. Ми їх бачимо, вони видимі. Пробіг тут більший. В попереднього автомобіля у нас був пробіг 100 тисяч кілометрів, 76 тисяч миль. Даного автомобіля у нас пробіг 120 тисяч миль, тобто 160 тисяч кілометрів. 170 навіть тисяч кілометрів. 170 тисяч кілометрів даного автомобіля пробіг. Тобто пробіг більший. Тут середні пошкодження, ціна хороша пішла, але пробіг значний. Але з меншим пробігом він буде дорожче просто. Даний автомобіль з пробігом 100 тисяч кілометрів буде йти 4. Не 2800, а 4, 4500. Так, з такими самими пошкодженнями. А цей 2800. Тобто тут же дивимося, або більший пробіг в такому випадку, або з таким самим менший пробіг, але більше грошей. Тобто тут же такі варіанти. Значить, рахуємо цей. По ціні все залежить тут від пробіга. Середнє пошкодження. Рахуємо. Тут потрібно капот міняти. Так. Задню ляду.
І задній бампер. Рахуємо, ляда у нас без задніх ліхтарів вийде десь 700 доларів. Задній бампер 300, 1000 доларів. Фарбування, якщо не попадаємо в колір, по 100 доларів за деталь мінімум. 1200 доларів. Капот вийде на розбірці приблизно 300-500 доларів, ближче до 500. 500 доларів по 100 фарбування. І маємо, може впишемося 1600, 1800, закладемо 2000 доларів. Можливо, 1700. Можливо, 2. Ну, краще закласти 2 наперед. Все, що залишиться, то буде в плюс. Бачимо, що трошечки пошкоджене праве заднє крило. Там, можливо, викатається, підрихтується, витягнеться, це вже треба дивитися. 2000 закладаємо на ремонт. Так, вводимо його в калькулятор. Так. І бачимо, що даний автомобіль у нас приїжджає 10 200. 2800 2020 року. Додаємо сюди 2000 на ремонт. Виходить у нас 12 200. 12 200. Реально вигідний автомобіль. Також бачимо, що намальовано, що спрацювала подушка водія, хоча ми не бачимо візуально. Можливо, на безпеку потрібно буде подушку водія замінити, ну це недорого насправді. 300 доларів пишете з подушкою, сертифікатом повністю під ключ. Так, ага, у нас є підкапотний простір, бачимо, що тут все не пошкоджене. Удар далеко по капоту не зайшов, він пройшовся тільки поверху капоту. Тобто ось такий реальний варіант пішов. Не факт, що ви його відразу виграєте, але якщо закласти 3000, то з пробігом 170 тисяч кілометрів можна його виграти реально з середніми пошкодженнями, але прогнозованими по ціні ремонту, тобто на 2000 ремонту. І автомобіль вийде реально 12 500 доларів повністю вам під ключ з такими розрахунками. Трошки з меншим пробігом він вийде 14 тисяч. З такими самими пошкодженнями, з пробігом 100 тисяч кілометрів він вийде 14 тисяч, такий самий автомобіль. Середній варіант це у нас 14 тисяч доларів, це буде 100 тисяч кілометрів пробіг, але середнє пошкодження. Тобто тут, бачите, варіабельна ціна від 12 500 до 15, залежно від пробігу і пошкоджень. Ну, так як і у всіх автомобілів. Закладати варто від 3 до 6 тисяч доларів. 3 тисячі може бути більший пробіг або значні пошкодження. Ми значні не розглядаємо. Тобто більший пробіг, скоріш за все.
4 тисячі доларів це у нас буде, ми ведемо зараз такий самий автомобіль. Якщо б ми взяли його за 4 тисячі і 100 тисяч кілометрів пробігу. Так, і бачимо, якщо б ми взяли його за 400 тисяч кілометрів пробігу, 12 і 2 тисячі ми заклали на ремонт, 14 тисяч доларів. Варто орієнтуватися в такому діапазоні. І закладаємо відповідно від 3 до 6 тисяч доларів, і ви його візьмете, цей автомобіль. Ось такий на сьогодні підбір. З вами був US Car BY. Заходьте на канал, підписуйтесь. У нас є огляди багатьох автомобілів, і електричних, і під ГБО. З аукціонів, реальні прохідні ставки, реальна ціна під ключ в Україні. До зв'язку.